Скажемо слава нашому Господу. Ми сьогодні з вами на Західній Україні маємо добрий час, приємний. Можемо свобідно збиратися, можемо свобідно молитися, можемо роздумувати, можемо мати спільність. Але багато нашого народу сьогодні є в трудних обставинах життя. І можна було б сказати, що наша Україна, наш український народ, він сьогодні стоїть на колінах. Йому просто треба піднятися, треба встати, треба приблизитися, треба просто знайти милість у Господа. І тоді буде інакше діло. Я бачу, дорогі брати і сестри, дві причини. Я хотів би на них сьогодні звернути увагу. Я хотів би сьогодні говорити із Слова Божого і коротко пороздумувати над цими великими і важними словами, які залишив нам Господь Бог, коли ми читаємо другу книгу Мойсея, книга Вихід, 20 розділ, і там написано є 12 текстом такі слова. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Шануй. Ви знаєте, коли немає шани в сім'ї, коли немає шани в церкві, коли немає шани там, де ми працюємо, то наше суспільство, воно деградує. Наше суспільство деградує. І дуже важливо шанувати батька і мать. Дуже важливо навчати дітей своїх не тільки тому, що будуть довгі дні, а того, що вимагає, а тому, що цього вимагає Господь. Слава нашому Богу! Це не людське слово, дорогі брати і сестри. Це слово, яке вийшло із уст Божих до раба Божого Мойсея. І це слово Бог хоче, щоб ми пильнували і виконували його.
І ми повинні зі страхом Божим відноситися до Слова Божого. Бо це є Слово, яке утверджене на небесах. Воно є вічне і воно є незмінне, бо є вічний і незмінний наш Господь. І я думаю, дорогі брати і сестри, що коли ось появилася ця одна із заповідей, то, можливо, багато людей були виконавцями її. Багато людей вшановували своїх батьків. І ми навіть бачимо декілька взяти років назад, от в наше дитинство повернутися, чи, можливо, ще як жили наші батьки, то батьківське слово, воно тоді мало що? Вагу, воно мало силу, бо так сказав батько. І воно не могло порушитися. Сьогодні ми бачимо, що змінилося це відношення. Але я не про це хочу говорити. Я більше хотів би зробити наголос на то, що Бог вимагає іменно від нас сьогодні, як від народу Божого. Коли ми читаємо книгу пророка Малахії, перший розділ і шостим текстом, там є написано такі слова. Шанує син батька, а раб пана свого. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною, говорить Господь Саваот, вам, священики, що погорджуєте моїм іменням. Шанує син батька. Бог замітив щось в народі і в суспільстві, тоді, коли говорив пророк Малахій. Щось було таке, що була пошана. Але Бога не шанували. І він каже, якщо я вам батько, де шана моя? У Псалмі 2, 12 текстом є написано такі слова: «Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блажені усі, хто на нього надіється». Бог хоче, щоб ми шанували Бога, як небесного нашого Батька. Якщо ви зауважили, брат в молитві молився і два слова сказав і каже: «Батьку наш». Дуже часто ми можемо наповнятися Божою благодаттю, Божою присутністю. І ми можемо казати таке святе, сильне слово «Авва Отче», що означає «Батько мій».
Ми можемо казати. Але це не так просто, дорогі мої брати і сестри, сказати і все. Бог знає більше цього, що ми говоримо. Бог бачить моє і ваше серце. І Бог знає, що криється в нашому серці. Бог знає, наскільки ми вшановуємо нашого Господа Бога. Він каже, якщо я ваш батько, де шана до мене? Євангелист Іван в 5 розділі пише такі слова. Щоб усі шанували і сина, чуєте, як шанують Отця. Хто не шанує сина, не шанує Отця, що послав його. От давайте провіримо, сидячи на цих місцях, роздумуючи над тим словом, наскільки ми вшановуємо нашого Господа Бога. Наскільки ми вшановуємо нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, став жертвою заради того, щоб спасти тебе і мене. Хтось, можливо, скаже, брат Петро, ну от як вшановувати Бога? Ми служимо Богу, ми ходимо на служіння, ми жертвуємо, даємо десятину, інше щось робимо. Ну як іменно вшановувати Господа Бога і Спасителя Ісуса Христа? Слово Господнє дає нам чітку і яскраву відповідь. Перше місце, це є Псалом 49, 23 текстом, написано так. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Ну, давайте провіримо, наскільки ми є вдячні нашому Господу. Наскільки ми є вдячні. Знаєте, коли все добре, коли, як то кажуть, везе, маємо успіх в чомусь, ну, нічого нас так вроді не лякає, маємо спокій. Ну, Господи, слава Тобі, я дякую Тобі. А от тоді, коли трудності, коли переживання, коли хвороба, коли, можливо, велику втрату ми понесли, чи ми можемо схилити коліна і славити Господа, сказати: Господи, я дякую Тобі. Я дякую Тобі, що Ти проявив милість надо мною. Може, я щось позбувся, але, Господи, я живий, і я ісповідую Тебе, і я сьогодні славлю і величаю ім'я Твоє. Хто жертву приносить хвали, той вшановує мене, каже Господь.
І Бог з своєї сторони являє тоді милість і каже, і я покажу йому своє спасіння. Своє спасіння. Тому що ця людина, вона вшановує Господа, вона дякує Господу. Інше місце говорить про те, що також ми можемо вшановувати нашого Господа іншим якимось методом. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 9 розділ, 30 і там 31 текстом, там є написано такі слова. Відповів чоловік і сказав їм: тож воно й дивно, що не знаєте ви, звідки він. А він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний і виконує волю його, той слухняний, того слухає він. Руський переклад каже, інший текст чуть говорить так. Но хто чтить Бога, богобійний, хто почитає Бога, хто шанує Бога, того слухає Бог. І Бог дає йому відповідь. Цей чоловік, який родився сліпим, і коли Ісус учнями підійшов і побачили цього сліпого чоловіка, то учнів зацікавило: Господи, ну хто ж згрішив? Чи батьки? Чи він? Він родився сліпим. І Ісус Христос відповів і сказав: ані він, ані батьки, але ради того, щоб явилася що слава Господня. Слава нашому Господу. Щоб явилася слава Господня. І коли вже фарисеї привели його, чи взяли і допитували його, і говорили, що ця людина є грішна, ця людина є недостойна. А він сказав: я не знаю, чи він грішний є. Я не знаю. Але я знаю, що я не бачив, а тепер я бачу. А тепер я бачу. Бог відкрився йому. Ісус Христос дав пізнати йому, хто він такий є. Він з ним мав спільність. Отож, вшановувати Бога, Отця, це означає виконувати Його заповідь, виконувати Його святу волю. Вшановувати Сина – це означає виконувати Його волю, волю Спасителя Ісуса Христа. Якщо я вам батько, каже Бог, де пошана моя? Якщо я син Божий, де пошана моя? Якщо я для вас пан, де страх перед мною?
Я думаю, що кожен із слуга, коли був рабовласницький лад, терпів і мав досить приниження від панів і боявся. Просто боявся порушити волю свого пана, бо він знав, що він буде наказаний. Але наш Господь, дорогі брати і сестри, він Бог милостивий і Бог довготерпеливий. Щоби народ зрозумів Божу волю, Бог робить щось, якісь дивні речі. Часто нам це є незрозуміло, але Бог хоче свій Божий народ навчити послуху. Бог хоче привернути свій народ ближче до себе. І ось щось таке, знаєте, незрозуміле до кінця Бог робив через пророка Єремію. Коли ми читаємо 35 розділ, з першого тексту, там є написано такі слова, книга пророка Єремії. Слово, що було до Єремії від Господа за днів Єгоякима, сина Йосії, цара Юди, говорячи: «Іди додому рехавітів і будеш говорити з ними, і ведеш їх до Господнього дому, до однієї з кімнат, і напоїш їх вином». Рехавіти – це були ці люди, які не вживали вина. І я думаю, що ця чутка розійшлася і була відома в Юдеї. Але Бог бере пророка Єремію і каже: Єремія, йди додому рехавітів. Йди додому рехавітів. Візьми їх і веди їх до Господнього дому, до однієї з кімнат, і напоїш їх вином. І вів я їх, четвертий текст, до Господнього дому, до кімнати синів Ханана, сина Їгдаліїного, Божого чоловіка, що була при кімнаті князів, що над кімнатою Маасеї, Шалумового сина, який пильнував порога. І поставив я перед синами дому рехавітів келихи і повні вина та чаші, та й сказав до них: пийте вино. Досить цікава історія. Божий пророк, знаючи, що люди ці не п'ють, введи, постав, напій. Навіщо? Навіщо вводити в людей якусь, знаєте, якусь неприємність, якийсь гріх?
І коли це зробили, то вони відказали: не будемо пити вина, бо наш батько Йонадав, син Рехавів, наказав нам, говорячи, не пийте вина ані ви, ані ваші сини, аж навіки. Можна було б подумати над тим питанням і сказати, раз ми в Господньому домі, і в Господньому домі є вино, та ще й пророк Єремія нас так запрошує, його так багато, то давайте попробуємо. Давайте попробуємо. Не будемо пити. Не будемо. Що це означає? Це означає незмінний послух. Незмінний послух своєму батькові. Цей послух був на все родство, на цей народ, рехавітів. Не могли переступити повеління, яке було поставлено батьком. Не будемо пити. Що тим хотів сказати Бог до народу? І коли ми читаємо вже 12-й вірш, там написано так. І було слово Господнє до Єремії таке. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Іди і скажеш до юдеяна та до мешканців Єрусалиму, чи з цього не витягнете науки, щоб слухатися моїх слів, говорить Господь. Бог бачив свій народ. Бог бачив, як далеко народ відступив від нього. Бог хотів ось просто через таку історію звернутися до народу і просто показати, як важливо слухатися голосу батька. І як важливо, і як важливіше є слухатися голосу Божого. Іди до Ізраїлевих синів, іди і скажеш до юдеянина та до мешканців Єрусалиму, чи з цього не стоїть взяти урок, щось взяти доброго, брати і сестри. І якщо рехавіти послухалися свого батька, то сьогодні чому ми є непокірні нашому небесному батьку? Чому наш народ сьогодні переступає волю Божу? Чому сьогодні Непослух. Чому, дорогі брати і сестри? А тому, що ми думаємо, що Бог далеко, Бог високо, Бог не бачить, Бог не чує і Бог не знає. Але, дорогі брати і сестри, непослух має свої наслідки. Непослух має свої наслідки. Непослух має наслідки в родині. Непослух має наслідки в церкві. Непослух має наслідки в суспільстві, в країні. Непослух має наслідки. Як хочеться смирятися, як хочеться упокорятися, як хочеться приближатися до Господа і молити лиця Господня, щоб Бог змилувався над нашим краєм. Тому що непослух, великий непослух. Я говорю про наслідки. Які наслідки непослуху чекають тих, хто проявляє непослух Господеві. Знову Бог говорить до Єремії і каже такі слова, 17 текстом. Тому так промовляє Господь Бог Саваот, Бог Ізраїлів. Ось я спроваджую на Юду та на всіх мешканців Єрусалиму все те зло, що я провіщав був про них. Бо я говорив до них, та вони не слухали, і кликав їх, та вони не відповідали. Народ мав вухо, але не чув. Народ не зрозумів, що це говорить Господь. Народ не відповів на жалобу Господню. І Бог каже, що я спроваджу все це зло. Господи, відверни зло. Господи, зупини зло. Господи, ми смиряємося і умоляємося перед Тобою. Ми молимо і просимо за народ. Будь милостивий. Непослух має свої наслідки, ще раз підкреслюю. Послух теж має свої наслідки. Бо послух це теж має свої наслідки, і вони є зовсім інакші, ніж ці, які люди проявляють непослух. Вибачте. Читаємо 18-й текст і нижче. А додому Рехавітів Єремія сказав: так говорить Господь Саваот Бог Ізраїлів, за те, що ви слухались наказів вашого батька Єгонадава та держитесь всіх наказів його, і зробили те все, що я заповів вам. Тому так промовляє Господь Саваот Бог Ізраїлів.
Нема переводу в Йонадава, Рехавового сина, мужеві, що стоятиме перед лицем моїм по всі дні. Як добре, дорогі брати і сестри, як та чи інша нація, та чи інша країна, те чи інше суспільство не має переводу, немає переводу в родині, немає переводу в церквах. Бог благословляє. Чому? Тому, що ці люди, вони дотримали наказу свого батька, брати і сестри. Наскільки важливіше дотримуватися наказів і постанов Господніх. Алілуя. Хай, дорогі брати і сестри, Бог поможе нам, дасть сили, дасть мудрості бути покірними, послушними голосу Божому, щоби не переступати Його волі святої. Амінь.